Привіт, я Катя, викладач школи Empress, і сьогодні я покажу декілька варіантів формування пучків.
Існують дві основні техніки формування – це ручна техніка та зі стрічки. У цьому відео продемонструю обидва варіанти. Почнемо зі стрічкової техніки. Цей спосіб обирають більшість майстрів. Нам потрібно зняти кількість вій відповідно до нашого об'єму, поставити поруч на липку стрічку. І обережно кінчиком пінцета, розхитуючими рухами із сторони в сторону, розкрити пучок і вже потім перехоплюємо його пінцетом. У стрічковій техніці надважливо колір та липкість стрічки, на якій тримаються вії. Також важливо, щоб ваші рухи були плавні. Подивимося трошечки ближче, знімаємо певну кількість вій, ставимо поряд на стрічку, розхитуючими рухами із сторони в сторону відкриваємо наш пучок і вже після перехоплюємо десь приблизно посерединці нашого пучка. Тепер покажу ще один спосіб формування на стрічці. Цей спосіб також дуже зручний, але він трошечки менш популярний. І також в цьому способі можна робити будь-які об'ємчики. Роздивимося детальніше. Відриваємо певну кількість вій зі стрічки, але не до кінця, щоб корінці вій ще трималися на липкій частині. Після обережно кінчиком пінцета розкриваємо пучок рухом зліва направо. Також у цьому способі можна розкрити великий пучок, а знімати виделочки 2-3D. Так ми трошечки зекономимо час на формування кожного разу. І подивимося ще разочок поближче. Тепер перейдемо до ручної техніки. Тут дуже важливо, щоб вії були зняті охайно, паралельно одна одній. Потім кладемо цей пучок на великий палець і притискаємо ніжку вказівним. Весь час ми тримаємо пучок пінцетом, не відпускаючи його повністю. Лише трошки привідкриваємо стулки пінцету і по ситуації похитуючими або прихлопуючими рухами відкриваємо наш пучок. У ручній техніці також можна виконувати будь-який об'єм, і взагалі це тільки ваша особиста зручність. І роздивимося формування у ручній техніці трошки ближче. Зверніть увагу на положення руки у відео зараз. Це також один із варіантів, як можна тримати руку при формуванні у ручній техніці.
Тепер роздивимося, які можуть бути помилки. У ручній техніці це занизько перехоплені вії. У такому випадку ніжка занадто коротка і можна забруднити пінцет клеєм. Якщо при формуванні пучка розійшлася ніжка, такий пучок ми також маємо переробити. Зависоко перехопили вії у пальчиках, тоді ніжка розійдеться і зрозуміло, що такий пучок також нам не підходить. Тепер роздивимося помилки у стрічковій техніці. Якщо пучок перехоплюєш зависоко, може розійтися ніжка. Перехоплюємо ми пучок приблизно посередині. Пінцет має бути обов'язково паралельно до стрічки, а не під кутом, щоб пучок не розвалився, а також щоб при постановці не втратити направлення. При формуванні другим способом знімаєш майже повністю вії зі стрічки, то вони розсипляться ще до моменту формування пучка. Тому важливо контролювати у цьому способі відрив від стрічки. Перерозкриття. У такому варіанті буде важкіше захопити пінцетом пучок, а також робота буде виглядати неохайно. На етапі розкриття дуже притискати і наче втаптувати вії у стрічку. Вони сильно прилипнуть і при відриві пучок деформується. Зняття зі стрічки різким рухом. У такому випадку можуть взагалі вії заламатися або деформуватися пучок або ніжка.
Запорукою гарних пучків є практика, тож приділяйте практиці багато часу і у вас все вийде. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у нових відео.